Пресконференція після матчу "Політехніка-Галичина" — Черкаські Мавпи. Гравець черкаських Мавп Дмитро Липовцев. Як ви прокоментуєте сьогодні матч?
Насамперед, добрий вечір. Хочу привітати всіх вболівальників та шанувальників баскетболу з нашою перемогою, особливо черкаських Мавп фанів. Дуже напружена гра, у нас був відтинок без ігрової практики, тому таке скомканий початок трохи був. Але перемога є перемога, є над чим працювати. Насамперед хочеться подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що дають нам змогу якось розважати людей у цей непростий час. Дякую всім.
Попереду ще два важкі ігрові дні. Як налаштована команда?
Налаштована по-бойовому. У нас просто зараз додався новий гравець, тож ми десь у стадії становлення команди, пізнаємо один одного, там ще й новий тренер, ми тільки тиждень працюємо, притираємось, знаходимо нашу гру, запам'ятаємо наші правила. Тому ці дві гри будуть якраз такими бойовими.
Добре, дякую.
Дякую.
Добрий вечір. Головний тренер черкаських Мавп Артем Сліпенчук. Чи вдалося реалізувати команді всі поставлені вами цілі і як ви прокоментуєте гру?
Всім доброго вечора. І по першу чергу хотів би сказати, хотів би поздравити наших вболівальників з перемогою, також всіх моїх гравців. По рахунку на цю гру, то ні, це перша гра, і ми провели шість тренувань, і, звісно, я очікував, що буде паніка, але що така, не очікував. Тому я не знаю, не буду казати відсоток, як ми грали там 20% від наших здібностей чи ще щось, я не буду таке казати, але перша половина, захист був набагато краще, ніж друга половина. І це велика проблема. Але добре, що ми перемогли, всіх з перемогою і готуємось на наступну гру.
Дякую.
Супер.